Знаєте, що в мене тут? Це кастомна, механічна, надкрута ар джі бі клавіатура. Бездротова і дротова одночасно, бо вона підтримує різноманітні режими роботи. І це мега ергономічна клавіатура. Е, дуже-дуже крутелезна. Тож на каналі Технозон це VICKYBOARD. Е, на каналі Технозон Україна. Поїхали. Відкриваємо це дійство. У нас ось такий кейс. До речі, вона йде в мене у комплекті, йшла з отакою, отакою підложкою. Це, знаєте, для того, щоб на ній працювати. До того ж, сам по собі кейс дуже крутелезний. Відкриваємо. Що ми бачимо? Вуаля, ось така крутелезна клавіатура. Ми до неї ще повернемось і подивимось, яка вона цікава. А тут в нас є момент того, що в нас є у комплекті додатково ось такий дріт Type-C, є ось такий а, варіант. Це в нас тулси для того, щоб демонтувати кнопки. І це рідні кнопки, я їх демонтував і поставив пудінги на даний час, бо це повна механічна клавіатура. Механічна. Тут навіть є додаткові кнопки для того, щоб її перетворювати у клавіатуру для MacBook чи, Mac, чи для звичайного комп'ютера для iMac. І, звісно, є в нас ось такий, о, така, така інструкція. Але я вам усе розповім і так. Відкладаємо кейс. Кейс крутелезний і сама клавіатура. Дивіться. Ви, звісно, побачите ще, як як працює ар джі бі підсвітлення. ар джі бі підсвітлення повністю кастомізується, воно повністю е, налаштовується. Е, вона така собі, знаєте, як текстоліт. І знаєте, що, по-перше, в нас кидається у очі? Це Bluetooth Wireless і Type-C Wired. Це означає, що вона під'єднується і через Bluetooth, і через Bluetooth вона може під'єднуватись до п'яти пристроїв, в неї є пам'ять на п'ять пристроїв. Це Ergo V. В неї є три тисячі міліампер батарея, і цього вистачить дуже-дуже надовго. Дуже надовго. Вона сімдесят дві кнопки, і вона кросплатформена. До того ж, до того ж, якщо ви бачите, що тут немає еф один до еф дванадцять, то вони є. Але у цій ергономічній клавіатурі продумали усе настільки, що усе реалізуємо, для того, все, все зроблено для того, щоб ви реалізували усе без навантаження на ваші руки. Бо коли ви друкуєте на ноутбуці, наприклад, то у вас буде ось такий момент, який приводить до тунельного, тунельного синдрому. Тут ви друкуєте прямими руками. Це дуже-дуже класно для тих, хто багато працює, багато друкує, багато грає і е, так далі.
До речі, підписуйтесь та натискайте дзвоник, і посилання на цю клавіатуру я розмістив у, у опису під цим відео. Але тут ми ще з вами е, повинні розуміти, що function кнопки, про які я казав, вони реалізуються через е, різноманітні шари. В нас є три шари е, стандартних налаштування цієї клавіатури. І в нас є, ось бачите, function, це шар перший, ну це нульовий шар без натискання будь-яких кнопок, і він працює, то, що ви бачите. Коли ви натискаєте Function, у нас вмикається інший шар, наприклад, перемикання R G B, е, керування цим самим R G B. Якщо ми вмикаємо ось цю, ось цей space і тримаємо, то в нас спрацьовують еф один, ну, тобто шар другий, це в нас е, кнопки від еф один до еф дванадцять. Є в нас через Caps шар третій, ви тут можете навіть керувати мишкою, перемі-, е, ви можете Не, не просто натискати, наприклад, там якусь кнопку, ви можете просто керувати курсором цієї мишки. І це дуже-дуже круто. А тепер в нас є під'єднувач, конектор під е, ось цей Type-C, і спочатку ми почнемо саме з сайта виробника і налаштування самої клавіатури, а до R G B повернемося, повернемось потім. Якраз відкриваю дріт. Оцей Type-C дріт, е, Type A на Type-C, фірмовий, дуже якісний, з плетінням. Вмикаю у свій комп'ютер. Буду вже працювати з самою клавіатурою, щоб воно було у нас наглядно, що ми працюємо з нею. Так, працює, добре, до неї ще повернемось. Але зараз ми на а, сайті, на офіціальному, на офіційному сайті X плюс vickyboard. Дивіться, як в нас все красиво, і є різноманітні типи цих клавіатур. До речі, я цю клавіатуру домовлявся та отримував саме з краудфандингової платформи, з X плюс, цієї компанії, і в них зараз йде збір двадцять діб, дванадцять годин тридцять сім минут, тридцять сім хвилин та дев'ять секунд залишилося. Є різноманітні е, в нас кольори. Дивіться, Neon Black, Sapphire Black, Onyx Black, Onyx е, в нас прозорий, Sapphire прозорий, Ruby Black, е, ну, воно пішло по кругу. Далі, далі, далі в нас є неонова серія. Неонова серія, до речі, це саме ця клавіатура. В нас є Ruby серія, Сапфірова серія, Onyx, і ми бачимо, що в нас тут є ще Ruby Black. Ну, слухайте, досить крутелезна клавіатура. В нас замінні свічі, в нас замінні кнопки, в нас замінний, у нас є Bluetooth до п'яти девайсів, в нас батарея дуже крута, підтримується Windows, Linux, Mac, вона, вона в нас ще з R G B Lighting. І що в нас тут ще цікаво? Цікаво те, що, ну, те, що написано Sold Out, ви можете її придбати зараз на Indiegogo. Це, бачите, ергономічна крос-радіальна клавіатура, вона має дизайн за буквою V. І знаєте, на що вони роблять акцент? На, на те, що ця повна ергономіка, це як коли ви, ну, якщо ви колись користувались ультрабуками чи якимись малими клавіатурами, то ви зрозумієте, що коли ви печатаєте, то у вас рученята трохи кривуваті, <laughs> що приводить до тунельного синдрому, і згодом ваші руки починають, починають просто боліти у спокійному стані, коли ви нічого не робите, воно просто ломить і просто болить. А ергономічна клавіатура саме вирішує цю проблему. Якщо ви друкуєте за допомогою ергономічної клавіатури, ваші руки прямі і у вас нічого зовсім не болить. Далі, далі, що в нас є цікавого? Я, ну, звісно, різноманітні свічі. Це дуже, це дуже круто. Чому? Тому що ну, в нас, знаєте, які в нас плюси цієї клавіатури? Це тактильний відгук, більш, більш крутий. Ну, зараз я друкую. По-друге, це звук. Слухайте. Це дуже-дуже крутелезний звук чистої механіки. А, тому ж вона кастомізуєма повністю. Ви можете змінювати розкладку, ви можете змінювати кнопки. Звісно, вам дозволяє, коли ви вже натренувалися, дуже швидко друкувати, і в нас варіативні свічі. Тобто ви можете обирати різноманітні механічні свічі, які сюди поставити. Дуже все просто. Давайте я зараз вам покажу один момент з налаштуванням цієї клавіатури. Для цього нам потрібно перейти у D F U режим. D F U режим, він виконується двома способами. Перший – це Function плюс Backspace. І клавіатура в нас перемикається і з'являється ось такий диск, де в нас з'являється чотири файла. Ми натискаємо на перший файл config, і в нас відкривається ось така сторіночка, де ми можемо скачати нову прошивку для цієї клавіатури, чи тестувати цю клавіатуру, чи е, завантажувати конфігураційні файли свої, чи імпортувати інші. А тепер що в нас цікавого? В нас є е, шари, ось бачите, перший, другий і третій. Саме через них реалізується в нас, ну це нульовий, коли в нас нічого немає, саме через них реалізуються інші в нас розкладки. В нас є перший шар, де ми обираємо різноманітні варіанти керування ар джі бі та ще й Bluetooth. Тобто ми можемо керувати п'яту, п'ятью пристроями Bluetooth. Через п'ять пристроїв Bluetooth ми можемо під'єднувати клавіатуру. Через шар другий ми реалізуємо усі F-кнопки. Тобто я вам зараз покажу через натискання е, правого пробілу, ви натискаєте е, з одної, з, ну, з першої, ну, з кнопки один до нуля, це від еф один до еф десять, а мінус та плюс це еф один, еф дванадцять. Е, зараз ми ще потестимо на тестах. А далі в нас є третій шар, де ми можемо керувати мишкою. Ну, наприклад, я вам зараз покажу, коли, коли від'єднаю, як вона повзає в нас по екрану. До того ж, в нас є макроси. Хлопці, у нас є макроси. Ми можемо з вами, наприклад, додати макрос. Додамо крок макросу. Наприклад, хочемо Alt, тобто ми натиснули Alt, додали ще один степ і натиснули еф чотири. До того в нас тут Tab є, і є в нас гайди по макросам, тобто як їх додавати, тут усе, усе натис-, натиснуто. Є різноманітні типи, наприклад, Tab, Key-down – це press, Key-up – це lift the key, delete, ну, тобто ви можете перевести, перекласти і почитати, як це все програмується, але з макросами ви можете робити різноманітні варіанти. До того ж є керування медіа, ви зможете макросами керувати медіа. Browser back, browser forward, browser stop, browser refresh. Усі ці кнопки ви можете запрограмувати на цій клавіатурі. Клавіатура шалена просто. До того ж, ми зараз з вами зробимо тести. Це такі, це такий короткий екскурс у програмування і у зміну розкладки. Ви, ви можете робити тут що, що завгодно. Зараз ми з вами від'єднаємо її, перейдемо у звичайний режим і протестимо. А потім я вам покажу, як працювати з ар джі бі. Дуже крута клавіатура, звісно. А, так, тепер ми розуміємо, що ми покриваємо практично... Ой, щось я натиснув на, на виндову кнопку. Ми покриваємо практично усі варіанти е, взаємодії з цією клавіатурою. В нас тільки немає бокового цифрового паду. Так, це натиснули. Page up, page down, delete, один, Tab, caps lock, alt, дабіки. Тепер поїхали через Layer два, от еф один. Бачите, я еф один натискаю, і воно обирає еф один. Тепер через Layer три ми, через Layer три ми можемо керувати мишкою. Бачите, у нас курсор бігає. Це я керую курсором за допомогою клавіатури. Тобто мені не потрібно, якщо мені потрібно тут на, на щось, бачите, там page up є, є page down є. Це за допомогою я роблю клавіатури. І до того ж тут є теж такі варіанти.
Керування. О, бачите, і скролок. У нас тільки немає цифрової клавіатури, яку ми з вами ну, не можемо тут використовувати, бо, бо її просто фізично немає. Тепер я вам покажу, як користуватись R G B підсвітленням і як його налаштовувати. Це в нас початкове R G B підсвітлення. І ви можете тут, ви можете тут налаштовувати швидкість роботи цього R G B підсвітлення. Бачите, така швидкість, можна замідлювати. Далі ми можемо обирати ефект, але все починається з перемикання режимів. Різноманітні режими, ви можете обрати режим і потім змінити під себе цей режим. Наприклад, таким чином буде. Далі у нас, бачите, ось таким, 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 таким. Але в нас є режими, наприклад, керування ось такими моментами. Бачите? Це коли ми натискаємо, і є в нас так, не, не тільки тактильний відклик, а ще є в нас відклик світовий. Тобто ми можемо е, просто натискати. До речі, ми можемо натиснути Function один, і це в нас буде керування Bluetooth пристроями. Е, в нас п'ять Bluetooth пристроїв, ми можемо їх запрограмувати. Для того, щоб видалити пристрій, ми натискаємо Function Q, це для першого, Function W для, для другого, Function E для третього, Function R для четвертого, Function п'ять для п'ятого. Тож, те, що тут немає розкладки для клавіатури, це не важливо, бо ви можете змінювати самі кнопки. Ви просто взяли цей інструмент, взяли, вставили, витягли. Все. І у вас воно замінне без вимикання. Ви можете доставати, доставати навіть ці свічі за допомогою цього тулсу. Бачите, ми витягли і можемо достати свіч. Ось, будь, будь ласка, вони замінні, ці свічі. Ви можете поставити їх у е, е, режимі гарячої заміни, і, цей, і ця кнопка продовжить, ось покажи, будь ласка, продовжить працювати. Ось я натискаю її. І ці кнопки ви можете взяти з будь-якою розкладкою, з будь-якою. Вони просто монтуються. Це механіка. Далі. В нас ще деякі режими є. Дивіться, ось такий режим, де є в нас е, ось таке підсвітлення, і ще є, е, знаєте що, в нас є отакий тактильний відклик, е, відклик світовий. До речі, ми можемо змінювати тут, бачите, колір. Ну, цікаво.
Сам грається.
І можемо ставити ще яскравість.
Слухайте, крутелезно, просто крутелезно. Так, я сам не награвся ще. А, також є ось такий ефект. Ось такий. Можна, щоб збросити усе, то ви натискаєте Function плюс Shift. Усе просто. Якщо щось напортачили, можна завжди все змінити. Є більш широка, ось такий варіант. Колір змінимо. Я хочу такий якийсь більш темний. О, дуже круто. Далі. Воу, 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 воу! <laughs> Але тут потрібно нам змінити трошки а, швидкість. Щось воно, воно красиво. Ну, красиво ж. Вау. Клас. Тож, я готовий пройти та зробити висновки по цій клавіатурі. Дуже крута клавіатура з дуже класними такими можливостями. Я її дуже рекомендую. Тож, ага, тут зараз вимкнено. <laughs> Дуже рекомендую. Йдемо на Indiegogo і дивимося, скільки вона коштує. І, можливо, вам вона сподобається.